Доброго дня, шановні журналісти! Доброго дня, дорогі українці! До мене надходить безліч звернень стосовно якості електроенергії, яку ми отримуємо і за яку ми платимо щоквартально все більше і більше і більше. Зокрема, до мене звертаються також і мешканці мого округу на Івано-Франківщині і стосовно цілої області Івано-Франківської щодо Прикарпаттяобленерго, які говорять про те, що в пікові часи, в пікове навантаження кількість і розміри напруги у розетках сягають близько 160 вольт. Це неприпустимо, враховуючи те, що в результаті всі побутові прилади горять. Ми маємо величезні рахунки за електроенергію, а якість електроенергії маємо недостатньо. Мешканці розуміють, що вони сплачують в тому числі і за реконструкцію мереж, і за реконструкцію трансформаторів, і за всі інші необхідні технічні послуги, які Прикарпаттяобленерго має надавати. Але в результаті маємо збитки для кожної родини і маємо неякісну електроенергію. Причини такої низької напруги – це те, що монополіст Прикарпаттяобленерго і так само інші обленерго, які сьогодні належать здебільшого всім олігархам, не виконують необхідні роботи і як наслідок населення втрачає кошти за рахунок того, що горять їхні електроприлади. Ми, як політична партія «ВОЛЯ», вимагаємо, щоб була здійснена ретельна перевірка Генеральною прокуратурою всіх приватизованих обленерго, які були приватизовані за останні 5 років в тому числі, а також виконання ними інвестиційних зобов'язань стосовно реконструкції електромереж. Ми вимагаємо також, щоб Прикарпаттяобленерго надало конкретний план реконструкції своїх мереж для того, щоб мешканці Прикарпаття розуміли, коли і як вони будуть отримувати якісну електроенергію. Ми розуміємо, що питання якості постачання і електроенергії, і тепла, і води замовчується на всіх рівнях, тому що ніхто не зацікавлений показувати реальний стан справ. Політична партія «ВОЛЯ» чітко заявляє, що зараз перед опалювальним сезоном, заходячи в зиму, ми просто вимагаємо від всіх рівнів керівників, в тому числі і місцевого рівня, від розкриття усіх тарифів, тарифів на воду, тарифів на газ і структуру ціноутворення по кожному з такому тарифів. Ми маємо багато випадків, коли так звані адміністративні витрати, інші витрати, які є частиною тарифу, а в тому числі і витрати на заробітну плату, такі витрати сягають 30-50% сукупно, і це є не рівень держави, це рівень органів місцевого самоврядування, рівень формування такого тарифу. Ми бачимо зловживання, які інколи ми бачимо по багатьох Об'єктах комунальної власності, які постачають нам тепло і воду, де закуповується папір на сотні тисяч гривень, де є високі зарплати тих людей, які формально працюють, а реально не працюють. Тому ми вимагаємо перевірку і відкриття всіх цих тарифів, що дасть можливість на 10-15% їх знизити уже зараз до опалювального сезону і до того часу, поки ми почнемо сплачувати ще більші тарифи за кожну з таких послуг. Ми, як політична партія "ВОЛЯ", вважаємо, що парламент зобов'язаний ухвалити законопроект, який передбачає відрахування частини ренти в тих областях, в тому числі і на Прикарпатті, де видобувається нафта і газ. Ми вважаємо, що 5% повинно бути спрямовано в бюджет області, 3,5% в бюджет району, а 1,5% в бюджет того населеного пункту, де видобувається нафта і газ, щоб за рахунок цих ресурсів місцеві органи самоврядування мали можливість відшкодовувати тарифи людям і мали можливість здійснювати програми по енергозаощадженню. Ми просто вимагаємо зараз, щоб влада розвернулася обличчям до людей і створили спеціальні центри тарифів та енергозбереження для того, щоб людям дали можливість і допомогли оформити і субсидії, і допомогли отримати від держави 10 тисяч гривень для утеплення будинків, встановлення пластикових вікон, а також 30% енерговитрат тоді може бути заощаджено і зменшено. Ми просто вимагаємо, щоб ці центри по енергозабезпеченню і по тарифах дозволили людям і допомогли людям заощадити їхні кошти прямо зараз. Консультації з такої ощадливості і правильної організації роботи дасть можливість нам перезимувати. Це є вимога політичної партії "ВОЛЯ". Якщо ми не зможемо це отримати, ці дії від уряду зараз, ми вимагаємо, щоб органи місцевого самоврядування і ми, як ті люди, які зараз будуть брати участь у всіх місцевих виборах політичної партії "ВОЛЯ", це зробили, не гаючи часу, буквально зразу після виборів. Ми вважаємо, що прийняття Верховною Радою законопроекту стосовно частки ренти, які мають спрямовуватись на місця, там, де є видобуток нафти і газу, це є необхідний крок саме зараз для того, щоб дати можливість людям перезимувати, особливо в тих регіонах, в тих районах, де відбувається видобуток цих важливих для держави ресурсів. Дякую вам за увагу.
Дуже дякуємо. Ми завершуємо брифінг.